Вони приїхали до Маріуполя за годину до повномасштабного вторгнення і залишились там надовго. Так з'явилась стрічка «20 днів у Маріуполі». Це режисерський дебют військового фотографа та кореспондента Мстислава Чернова. І одразу «Оскар». Ці страшні та болючі кадри вразили увесь світ. І сьогодні у Дніпрі відбувся благодійний показ стрічки.
Не знаешь, куда бежать.
У Дніпрі показ відбувся у страшну дату – річницю бомбардування росіянами драмтеатру у Маріуполі. Дивитись цей фільм боляче фізично. На перших хвилинах глядачі починають плакати. В кінці вже мало хто стримує ридання. Але його повинен подивитись кожен, адже це одне зі свідчень геноциду українського народу в 21 столітті, винищення людей, війни, яку розв'язала країна під назвою «Росія».
Цей фільм, в нього увійшли ті кадри, котрі можна показати широкому загалу. Те, що було у нашому пам'яті, те, що ми пережили, це невеличка вершинка того айсбергу, котрий зараз ви от побачите у цьому фільмі. У порівнянні того, що бачив, наприклад, я, коли там бродяча собака біжить у сусідній двір з чиюсь ногою, наприклад. Чи мати, у котрої була новороджена дитина, а в неї пропало молоко, і ніде взяти дитяче харчування, і за декілька днів він у неї на руках гине, і вона йде на вулицю і мерзлу землю копає палкою для того, щоб поховати цю дитину. І якщо це сталося, це ж не фантазія. Це сталося. Ми ж не пропонуємо подивитися фільм жахів. Ми пропонуємо подивитися те, що сталося за 300 кілометрів від Дніпра. Мало того, адаптована версія.
За ці 20 днів знімальна група пережила обстріли, нестачу їжі та відсутність зв'язку. Але в цих реченнях ви повною мірою не відчуєте весь той суцільний жах, який документує камера. В кожному кадрі, в кожному погляді очей біль українців, всієї нації, всієї країни. Коли батько кричить над тілом сина, якому через обстріл росіян відірвало ноги. Коли лікар показує тіла немовлят. Як ще цьому світові прокричати про це божевілля, яке повинно бути зупинено?
Цей фільм треба показувати у кожному місті. У кожному місті, де не було війни. Щоб люди трішки це прочувствували, російською мовою скажу. Тому що це дуже важко, коли ти там знаходишся. Коли ти знаходишся у мирному місті, це Ти вважаєш, що це десь там, десь не в нашій країні, це зі мною не може трапитись. Ми теж думали, що це не трапиться з нами, але це трапилось.
Це Валентин. На цих кадрах ви бачите, як він допомагає виносити вагітну жінку після того, як лікарня була обстріляна російськими військами. А це фото тих же подій ще одного члена знімальної групи Євгенія Малолетки. За цю світлину він отримав Пуліцерівську премію. На жаль, жінка не вижила. Спочатку померла її дитина, а потім вона благала лікарів «вбийте мене». Всі ці свідчення зафільмувала команда Мстислава Чернова, і все це є у фільмі.
But the camera will not let it happen.
І поки росіяни цинічно розповідають про те, що стрічка фейк і постановка, увесь світ оговтується, бачить, розуміє та усвідомлює, що третій рік йде повномасштабне вторгнення і геноцид українського народу.
If the world saw everything that happened in Mariupol, it would give at least some meaning to this horror. My brain will desperately want to forget all this.
А ще європейський світ ставить собі питання, а хто дасть гарантії, що війна не буде у них за вікном? Чи не стане Україна першою, але не останньою? Наразі по містам України тривають покази фільму «20 днів у Маріуполі». Проходять вони і в кінотеатрах Дніпра.
В мене є колеги з Кривого Рогу, вони вже влаштовували кінопоказ в цьому місті і зв'язали мене з Євгеном Тузовим, який має право показувати цей фільм. І тому ми вирішили з ним влаштувати безкоштовний кінопоказ для молоді, для того, щоб у студентів була можливість прийти і учнів шкіл прийти, подивитися і творити майбутнє.